Друзі, вітаю! 9 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І в мене для вас є гарні новини з Курської області, точніше про те, як на це реагують на Росії, а в тому числі і на Заході, в Сполучених Штатах Америки та у Франції. Ну, от як мінімум, обстановку в Курській області визнано надзвичайною ситуацією федерального характеру. Про це повідомляє Міністерство надзвичайних ситуацій Російської Федерації. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео друзям. Я вам буду за це дякувати, бо так саме ви підтримуєте мою роботу для вас, шановні підписники. Отже, ситуація вкрай напружена в Курській області, це визнається на найвищому рівні. Поки що Кремль офіційно ніяк не коментує те, що там відбувається. Путін вирішив видати по $100 усім, хто постраждав, я про це вам розповідав учора. Але події і далі накаляються. Воно, зокрема, в Рильському районі Курської області було минулої ночі знищено колону російської техніки. Район розташований трішки далі за Кореневе, якщо дивитися з боку Суджі. Ну, кажуть, що фейк, але ось це відео на фейк ніяк не схоже.
Вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Уже только дымится. Но вот что осталось. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Где проехал здесь. Ребята, ребята, внутри. Ребята, внутри.
Це, друзі, 37 кілометрів від кордону по прямій. Знищено 11 вантажівок за одними даними, за іншими 14 вантажівок, і там є дуже багато знищених російських солдат. І це вказує все на ефективність використання саме західної зброї, бо говорять, що от саме це було зроблено за допомогою систем «Хаймерс». Можливо, і ні.
І мені це вказує на те, що врешті-решт Захід змінив свою позицію щодо можливості використання їхньої зброї вглиб території Росії. Про це трішки згодом. Бо також минулої ночі стався дуже успішний приліт чогось, чи то безпілотників, чи чогось іншого по аеродрому біля Липецьку, Липецьк-2. Там було знищено склад із 700 кабів. І також кажуть, що після удару дронів Служби безпеки України, окей, нехай це будуть дрони, склади детонували, а літаки, які там перебували, злетіти не встигли. Поки що точної інформації на рахунок літаків немає, але те, що туди щось прилетіло і прилетіло успішно, це підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Зараз я можу дуже обережно говорити про те, що ми маємо уже конкретно дані, повідомлення і підтвердження того, що американська зброя використовується для ударів по військових об'єктах Російської Федерації. Ну, от навіть Міністерство оборони Франції сьогодні повідомило про те, що наступ Збройних сил України на Росії успішний. Тобто вони говорять, що є наступ ЗСУ. Це також важливо зафіксувати. Ну а вчора ви знаєте, що в Німеччині сказали, що вони не проти використання їхньої зброї на території Росії, тому що цілі, яких намагається досягнути Україна, справедливі, а саме встановлення справедливого миру. Тобто вихід на переговорний процес із Кремлем на умовах України. І це абсолютно логічно і правильно. Підкреслю, що на 12 годину сьогоднішнього дня знову ж таки мовчить Китай, Іран, Північна Корея. Вони мовчать. Ну а Лукашенко скромно сказав, що ви будьте дуже обережні, друзі, з ОДКБ, бо Росія може впасти, тоді впадемо всі ми. Ну, звісно, падіння Росії поки що ніхто не допускає. Ну, принаймні на території Росії, в Україні давно прагнуть цього, а от чи Захід цим визначився, сказати складно, але є коментар від Пентагону. Він, як на мене, також дуже цікавий. Зокрема, заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг сказала, що просування українських військ у Курській області Росії не викликає занепокоєння у Пентагону. Це, мабуть, вперше, коли це не викликає занепокоєння у Пентагону. І вони не бачать за цим ескалації. Пряма мова наступна. Її запитали щодо можливого посилення напруженості через захід українських військ у Курську області. Вона відповіла, чи є така, мовляв, загроза? Ні. Тому що, врешті-решт, Україна бореться за свою суверенну територію, на яку вторгся її сусід. Отже, якщо ми хочемо деескалації напруженості, як ми говорили з самого початку, найкращий спосіб це зробити – це щоб Путін сьогодні прийняв рішення про виведення військ з України. Що змінилося в Білому домі, я не знаю. Але це вперше вони заявляють позицію абсолютно відмінну від їхньої попередньої стратегії, про яку я вам багато разів говорив. І правильно робив, що говорив, тому що ми мали доносити хибність думки Білого дому про те, що вони переслідували за ціль недопущення ескалації, управління ризиком, аби війна не вийшла за територію України. Вона вийшла, але не в країни НАТО, а на територію Росії. Втім, це також було непростим рішенням для Пентагону, я більш ніж переконаний. І далі вона говорить, що ми продовжуватимемо підтримувати Україну можливостями і системами яких вона потребує. Ми не відчуваємо, що це якимось чином призводить до ескалації. Україна робить те, що їй потрібно, щоб бути успішною на полі бою, заявили у Пентагоні. Ну, друзі, це, чесно кажучи, щось перевернулося, а в лісі щось таке <clears throat> здохло дуже-дуже велике. Ну, так каже українська приказка. І вона підкреслила разом з тим, що США і далі не підтримують далекобійні удари по території Росії. Тут, певне, вона говорить про те, що, наприклад, не можуть бути удари там на 500 кілометрів, на 600 кілометрів. Але якщо брати до уваги, де сьогодні можуть перебувати військові формування Збройних сил України, аби завдавати влучних ударів навіть тими системами, які б'ють, ну, наприклад, на 100-150 кілометрів, то можна зробити обережні припущення, що вони випускаються з території Росії по військових об'єктах російських на території Росії. Ну, загалом логічно. За цим слідкуємо. Також слідкуємо за тим, якою буде реакція Заходу на ось сьогоднішні оці військові операції, які проведені на території Росії. А саме знищення аеродрому у Липецьк-2, там ще є один і біля Воронежа, ну, я думаю, і туди також прилетить. Ну і знищення такої великої кількості, як на мене, колони солдатів Російської Федерації. І дуже успішно системами «Хаймарс». Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, друзі. Все буде Україна!